Сьогоднішній випуск я хочу присвятити фотокореспонденту Максиму Левіну, який загинув у березні дві тисячі двадцять другого року під Києвом. Він був довгий час фотокореспондентом порталу «Лівий берег», співпрацював з Reuters, Associated Press, бі бі сі. Останні роки працював на Громадському. Його роботи висвітлювали всі важливі події українського життя останніх десятиліть. Я можу побитися об заклад, що ви бачили фотографії цього безумовно талановитого фотографа, навіть ніколи не чуючи його імені. Бо якось так у нас повелося, що фотографії дуже швидко починають жити своїм незалежним життям, і мало хто згадує про їх авторів. Левін був репортажним фотографом. За його фотографіями можна вивчати історію України останнього десятиліття. Ним зроблено портрети багатьох політиків, він був скрізь, де кипіло життя. Він знімав репортаж з Врадіївки про події, які стали предтечею Революції Гідності. Максим документував події на Майдані. У грудні дві тисячі тринадцятого року Макс з колегами-фотографами розгорнув виставку світлин біля барикади, яка стояла на Хрещатику, поблизу Європейської площі. Майдан – людський фактор. Так тоді назвали вернісаж «Просто неба». У морозні дні протистоянь Максим з колегами вирішили зробити щось добре для тих, хто тримав цю революцію на своїх плечах. Вони показали майданівцям, що саме вони нині творці історії. Революція Гідності перейшла до відбиття зовнішньої агресії. Не встигла Україна оговтатися від розстрілів на Майдані і втечі всієї владної верхівки, як Росія розпочала захоплення Криму. Макс був у березні дві тисячі чотирнадцятого року в Криму. В репортажі звідти він доходить до висновку, що перш за все Україна програла інформаційну битву за Крим. Навесні і влітку Максим часто бував на сході України. Завдяки його сміливості ми маємо документальні свідчення початку окупації частини Донецької області. За його спогадами, робота на сході сильно зблизила його з військовими. І це в подальшому вплине на його творчість. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року українська армія пройшла через Іловайський котел, який став переломним моментом в її новітній історії. Тоді українські бійці виходили так званим «зеленим коридором» з оточення та були розстріляні росіянами та проросійськими найманцями. Фотограф Maks Levin разом з українськими добровольчими підрозділами проривався з оточення з Іловайського котла у серпні дві тисячі чотирнадцятого. Maks Levin і Маркіян Лисейко реалізували проект «Афтер Іловайськ». Команда проекту записувала інтерв'ю, знімала відео про військових з своїх фотографій, а також з родинами загиблих, щоб задокументувати їхні спогади, міркування та свідчення присутності військ Російської Федерації в операції під Іловайськом.
В закріпленому коментарі я залишу посилання на сайт проекту. Його варто переглянути не лише з мистецької точки зору, а й для того, щоб прочитати історію наших захисників. Герої не вмирають, поки ми про них пам'ятаємо. Важливою складовою життя Максима була сім'я і батьківство. Він був одним із засновників спільноти «Батьківський клуб». Знімав репортажі про батьків-одинаків. Я пішов у декрет, коли третій дитині був рік. Хоч навіть до цього я намагався підлаштувати свою роботу так, щоб більше часу проводити з дітьми. Але ми з дружиною домовилися, коли з'явиться третя дитина, я піду в декрет. Так пояснював Максим своє рішення. Соня Кошкіна каже, що Максим кайфував, коли був із синами. Коли роздивляєшся фото Максима, зроблені ним же у час декрету, розумієш точність цих слів. Насолода від батьківства – ось що несе кожна світлина. Левін татусь говорив, що вік дитини від півтора року до чотирьох безцінний. Якщо ти людина успішна, реалізована, то йдеш в декрет тому, що тобі просто подобається проводити час з дітьми, а не тому, що твоя дружина більше заробляє чи у тебе немає роботи. Вважав Максим і зізнався, що намріяв собі таке батьківство ще у дитинстві. Максим Левін останні роки все більше присвячував себе висвітленню подій в зоні бойових дій. Його матеріали були не лише про військових, а й про життя цивільних при фронтових територіях, про дітей на війні, про екологію. двадцять четвертого лютого війна його застала на Сході. Зрозумівши, що активні дії відбуваються на його рідній Київщині, він повернувся додому. Він знімав найзапекліші моменти битви за Київ. Йому належать фотографії, що облетіли всі світові ЗМІ, із зруйнованим будинком в Бородянці, з розбитою колоною в Бучі, з людьми, що намагаються евакуюватися з Ірпіня по зруйнованому мосту. Зв'язок з Левіном був втрачений тринадцятого березня, коли він поїхав у село Гута Межигірська Вишгородського району Київської області документувати наслідки російської агресії. першого квітня, після тривалих пошуків, поліція виявила тіло фотожурналіста з вогнепальними пораненнями. До узлісся між селами Мощун та Гута Межигірська направили двох слідчих. Вони дійшли висновку, що Максима Левіна і військового, який його супроводжував, Олексія Чернишова, росіяни стратили, а перед тим, ймовірно, катували. В умовах війни, сильно засміченою пропагандою і кремлівською цензурою, Maks Levin і його друг заплатили своїми життями за правдиву інформацію. Ми зобов'язані їм за правду. Що ж робить такими особливими роботи Максима Левіна? Мабуть, краще за нього про це не розкаже ніхто.
В наш час, коли соціальні мережі настільки заполонили наше життя, що ми Ну, пів секунди приділяємо зображенню, да, в Інстаграмі, там в соцмережах, коли гортаємо стрічку. І для того, щоб фотографія зачепила, ми трошки більше часу приділили їй і хотіли дізнатися історію, чи це новина навіть на сайті. Хотілося б, щоб ця фотографія е, ну, привертала увагу. Да? Як на мене, тут я для себе виділяю е, ну, три ключових складові, складові. І ось підібрав фотографії, можемо їх просто переглянути, а ви спробуєте тоді вгадати, напевно, і сказати, що ви в них бачите, що спільного. Можете погортати от по дві-три секунди одну фотку. Це схід, я буду коментувати просто. Схід – це собака командира і його дружина. Його дружина ось накинула на неї фуфайку, щоб їй було не холодно. Це зустріч з полону. Хлопці зустрічають побратимів, які були... Це з батальйону «Донбас», військові. І вони зустрічають з полону хлопців, які там півроку були в полоні. Це Дніпро, місто Дніпро, це Краснопольське кладовище. І мати, і донька загиблого. Це свято, яке організували місцеві, ну, це схід, десь поблизу Донецька, не пам'ятаю вже місце. Військовий, це промзона Авдіївка, бої шістнадцятий рік чи сімнадцятий, і пізно вночі ми там п'ємо каву, всі такі замурзані, втомлені, і він отримує смс від, ну, з дому, він спілкується з дружиною, здається, чи з коханою. Це син оцієї бабуськи, ну, її не видно зараз на фото, який пострілом сто п'ятдесят другого, здається, снаряду рознесло хату. Ну, і там, він сидить на подвір'ї після цього на ранок і думає, що з цим всім робити. чотирнадцятий рік, Лисичанськ, після того, як наші звільнили вже Лисичанськ, там було багато будинків просто розтрощений, панельний будинок, багатоквартирний. Ось у цій пані винесли всі речі, всі, що могла, з квартири, і вона думає, куди їй переїжджати. <laughs> Ну, що з цим? А, ось ще одна фотка. Ну, на цій фотографії я зупинюся. Тут я хотів сказати щось, да, що важливо в кожній з цих фотографій, в чим вона привертає увагу. Ну, крім тих обставин, да, унікальних, там, війна і все інше. Можливо, хто з вас помітив щось спільне в цьому. Ще раз? Так, емоція.
Здравствуйте. Хотела бы сказать все, что здесь.
Я не бачу. Ага, да.
Да. Что вижу общего я, это, наверное, эмоции, которые передаются в кадре, и в каждом кадре история.
Угу.
То есть э, в- абсолютно в каждом это разные истории, истории разных людей, которые отображаются э, либо же в каких-то деталях на фотографии, либо же в эмоциях, в
І справді важливо, щоб тут була історія, як в цьому кадрі, де ми розуміємо, що є погляд, емоція. Ну і тут хтось з залу сказав емоція, це справді те спільне, що я Ну, намагався показати, що в цих фотографіях є емоція. І це фактично найважливіше, як на мене, для будь-якої фотографії.
Ми зараз послухали виступ Максима Левіна на конференції. Повну версію ви знайдете в описі під відео. Ми з вами спробуємо подивитися на його фотографії і розібрати їх, щоб виділити, що ж робить їх такими унікальними і цікавими для глядача. Тому розпочнемо з того, що одним із способів, яким Макс привертав увагу до своїх фотографій, був, була гра світла. Ну, ми можемо побачити, що в різних, абсолютно різних ситуаціях це фотографії військового, це фотографії дітей, це фотографії розбитої російської техніки. Інший дуже близький метод до використання якраз променів світла, контрастного світла, є метод контрасту. Контраст буває різний. Це може бути контраст кольоровий, як на цій фотографії із чоловіком, який голосує на виборах. Інший спосіб – це чорне і біле. Це два абсолютно контрастних, контрастних кольори, які ми бачимо на фотографії цього військового моряка і цих військових на фоні снігу. Разом з тим, тут на цих двох фотографіях ми можемо побачити і те, що він використовує рамку. Тобто поміщає в свою фотографію ще й рамку. І це дозволяє сконцентрувати увагу глядача на певних елементах фотографії. Інший, складніший спосіб контрасту – це контраст сенсів. На цій фотографії протестувальника ми бачимо, знову ж таки, контраст кольору, синьо-жовтий прапор, який виділений, він кольоровий на фоні всього іншого чорно-білого. І разом з тим це контраст смислів, де є протестувальник як сила світла, сила добра, і за ним клуби чорного диму, які символізують зло і там, страх. Інший приклад контрасту смислів – це фотографія цих дітей в прифронтовому місті, їхні іграшки, які створюють контраст того, що це діти, ніби дитинство, безтурботний час і поряд з тим зброя. І ми розуміємо, що окрім ігор, це також і частина їхнього життя, тому що вони живуть на межі з війною. Ще іншим способом, який рідше можна зустріти в фотографіях Макса Левіна, але він трапляється, це гра або в світлому, або в темному ключі. Ну, ми бачимо на цій фотографії лікарів, які вони в білому одязі, на білому фоні, і Розуміючи контекст, що це боротьба із пандемією, це смерті людей, і разом з тим ми бачимо їх в такому от образі світлому, який вселяє надію. Ну, інший, це, інший приклад – це протестувальник в, на сході України в дві тисячі чотирнадцятому році. Він тут, він сам темний, навколо нього темні клуби диму. Дуже важливим елементом фотографії, яку знімає репортажний фотограф, особливо репортажний фотограф, це історія. Це люди, це емоції, тому що людям цікаво дивитися на інших людей, спостерігати їхні емоції, і це чіпляє. Бачимо чоловіка, який, дім якого постраждав під час повені. Ми бачимо його емоції, ми можемо навіть співпереживати його, його трагедії. А на наступній фотографії військовий. Споглядаючи цю фотографію, ми самі відчуваємо ту втому, яку переживає ця людина, ту неймовірне навантаження, яке е, їй довелося пережити, яке вона переживає в момент, коли його фотографували. На наступній фотографії ми бачимо людей, які евакуюються із Ірпеня, і ця фотографія, яка зловила все на все одну якусь мить життя, ми, вона розкриває нам величезну історію. Про неї є про що подумати, про неї є про що поговорити. Вона не може залишити нікого байдужим. Цьому цінність фотографії, особливо репортажної фотографії, коли фотограф повинен привернути увагу глядачів до свої, до своєї роботи і викликати в них такий інтерес, щоб вони прочитали статтю, яка ілюстрована цією фотографією. Інша фотографія – це чоловіки з територіальної оборони, які прибирають дорожній вказівник. Вона проста дуже композиційно, вона, ну, знята просто прямо, але вона знову ж таки розказує історію. І коли ми бодай трішки розуміємо контекст, вона визиває просто бурю емоцій. Поряд з тим, історію можуть розказати не лише люди і їхні емоції. Історію можуть розказати речі. Ну, наприклад, це ліжко, яке солдат у на першій лінії, він його десь роздобув, щоб не спати в бліндажі. Він вирішив, що небезпека його чатує що в бліндажі, що на вулиці, і йому приємніше буде спати там. І така річ, але вона може розказати історію. Ще фотографія, яку, яка мене найбільше вражає, яка одна з моїх улюблених фотографій Макса Левіна, це військовий, який знаходиться в окопі. Тут ми бачимо кілька засобів, за допомогою яких ця фотографія так ціпляє. Це контраст, тому що ми бачимо світле небо, бачимо землю. Земля, вона для нас є символом і з однієї сторони родючості, і з іншої сторони смерті. Ми бачимо військового, який в ній лежить, ми бачимо, що він готовий боротися, в нього є зброя. І це також в певній мірі і контраст, і смисловий, і контраст світла. Це разом з тим і гра ракурсу, яка якраз лінії цього окопу, вони нас зводять, наш погляд концентровано зводять його до військового. Це моя найулюбленіша фотографія Макса Левіна. Пишіть в коментарях, які фотографії зацепили вас. Я надіюсь, що вам сподобалося це відео. Ставте лайки, залишайте коментарі, пишіть, про що б ви хотіли ще почути.